Ти сій добро у ґрунт политній кров'ю, неси тепло в домівки безвіком, сердець поранених торкнись любов'ю і там, де від біди нема заслон, стань для душі чиєї з тим затища посеред бурі болю і журби. Може, тобі судилося Всевишнє для неї бути світлом. Серед тьми. всі грічі натручені долоні, порепані і від землі, по бідою вибинені скроні ті що так юні, з поройній долі. Верни усмішку бідній сиротинці, війна від неї викрала батьків, їй не потрібні ласощі гостинці. Лише обійми кілька теплих слів, будь є -якому, якому ноги й руки на полі бою вирвала війна, ти устершним віри, бо нестерпні муки, нещасний терпить він дня. Можливо, в тебе дім стоїть простори, на щастя, оминув його знаряд. відкрий його для тих. Же бездомний, бо з ним привіт домівки їх підряд. А може, з кимось треба й помовчати, присісти поряд, витерти сльозу, комусь болить, аж хочеться кричати, інший у тишу кидає журбу. Будь ангелом добра, хоч ти людина. Земна проста і смертна, як усі, накрила світ така тяжка година, будь промінцем в цій непроглядній тні. Роби лише те, що можеш тут і зараз, Не відкладай на потім на колись. Нехай твого добра не згасне спалок. Люби і вір, надійся і молись. Бо може і тебе життя закрутить у вихрі горя смутку і біди, і хтось, хто біду темряву освітить, щоб крізь бір піднятись і далі йти. Добра повір, багато не буває, як і любові, і ласки, і тепла, тож сій добро, якого так чекає, Чия життя розшарпана. shock.